Доброе утро на балконах господам, которые бунтуют, протестуют против войны и подорожания сигарет. Хлопці, цигарки коштують сто гривень. Оце можна курити чи ні? Я сегодня поднимаю господ в районному центрі город Лебедин. Город Лебедин находится на Украине. Господа протестуют и бунтуют на территории Украины, а также на территории России. Моторола поднимал людей с утра выстрелами из гранатомета. Я с утра бужу соседей песнями и стихами. Стихи, вірші на українській мові для города Лебедин. Я пью крепкий чай, поддерживая воровские традиции на балконе. Мои, мое воровское имя Гриня.
Я назвался Сумским, хотя знаю, что есть уже вор в законе Сумской Иваныч или Лера, но это другой вор. А я Гриня Сумской. И я вор в законе, Гриня Сумской, читаю стихи, вірші місцевої авторки Богдани Гусак. Збірка називається «Поезії душі моєї». Я відкриваю перший вірш «Пам'ять». Пам'ятайте, могутня вічна птахо, з дружими і віщими крилами. Твій маршрут лежить над кожним дахом. Ти навік повінчена з людьми. Я читаю вірш «Пам'ять» Богдани Гусак. Тобі давно переплелися мирні будні, голод і війна. Ряд подій, які вже відбулися, просто дати, просто імена. Ти в душі своїй закарбувала щастя й сум, кохання, біль утрат. З матір'ю над сином ти ридала і цвіла, як з братом стрівся брат. Ти була солдатами в походах, бігла в клас звичайним школярем, і в нові століття йдеш по сходам зі своїм одвінченим тягарем. Всі поля, де сплять невинні жертви, засівала знов життєвим новим. Ти потрібна пам'яті не мертвим, ти потрібна пам'яті живим. Мені важко даються вірші із-за удара сміха, удара сміху, удара Аллаха, як я називаю.
Я угрожаю, угрожаю блатним босякам міста Лебедин, щоб вони виходили на балкони з протестами, бунтами проти подорожання сигарет, цигарок і війни.